Не лише наушники ми продаємо щодня і показуємо вам в сторіс, як ви привикли бачити, а й сьогодні готуємо на відправочку ще селфі-дзеркало. Вже не розпаковуємо, клієнту поїде повністю запаковане. І по бренду WALKER ось така щіточка для очистки електронних гаджетів. Це може бути планшет, ноутбук, клавіатура, телефон, наушники і так далі. Дивіться, що тут є у нас в наявності. Така маленька компактна штучка, яка влазить в сумочку. Є в нас щіточка позамітати клавіатуру. Далі у нас є ось така штучка, металевий наконечник, виколупати козявки з наушників всередині, наприклад, ось тут. Є в нас також, окрім щіточки, ще одна ось така щіточка, ось тут маленька. Це в нас, якщо потрібно, наприклад, почистити динамік телефону, ось так почистити. І в нас є ще ось така мікрофіброва така щіточка. Для чого вона потрібна? Це для того, щоб очищати ось тут у нас таку всяку какашку. Беремо ось так ту какашку і вичищаємо в важкодоступних місцях. Це для важкодоступних місць. Маленька, компактна, від бренду WALKER є в наявності. Коштує всього лише 150 гривень. Кому потрібно, для замовлення пишіть в Директ, а ми біжимо відправляти.